Тарасову свічу у Рівному запалюють вже двадцять шість років. Започаткував цю традицію письменник Євген Шморгун. Раніше захід проводили біля погруддя Шевченка у міському парку, але не так давно урочистості перенесли до пам'ятника Кобзарю, що на Майдані Незалежності.
Щороку збираються на цьому святому місці вже письменники, поети, учні, студенти з тим, щоб процитувати Тараса Шевченка, згадати світлу пам'ять, згадати ту його вольнолюбивість.
Тим, хто долучився до дійства, на Майдані роздали свічки, а урочистість розпочали з благословіння святих отців.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Організовують Тарасову свічу обласна організація «Просвіта» спільно зі спілкою письменників України. Вони таким чином хочуть не лише вшанувати пам'ять Великого Кобзаря, а й підтримати українську мову та культуру.
Заклики на захист української душі, на захист культури молодої людини, всіх людей, всіх українців, для того, щоб вони плекали в собі це відчуття і за нього боролися. І е, заходи щодо вшанування Тараса Шевченка е, не припиняються цим святом Тараса Свіча, вони будуть продовжуватися.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».